Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні 19 вересня і в нас в розпалі збір пізньозимових сортів яблук. Сьогодні ми хочемо ще вам розповісти про сорт Едеру. Зараз ми знаходимося біля дерева яблуні цього сорту. Це пізньозимовий сорт, виведений українськими селекціонерами. Він був створений в 1984 році шляхом схрещування сортів Рубін і Присцила. Цей сорт відзначається високою морозостійкістю, імунітетом до парші та стійкістю до борошнистої роси, що робить його <clears throat> невибагливим до захисту від хвороб та шкідників. Сорт Едера також вирізняється високою та стабільною щорічною врожайністю. Яблука цього сорту мають великий розмір вагою від 160 до 220 грамів, з широкими ребрами і жовтуватою шкіркою, що має легкий рум'янець на сонячних боках. Шкірка яблук глянцева та не надто товста. Жовтувата м'якоть середньої щільності та соковитості, має ніжний аромат та солодкий смак з легкою кислинкою. Врожай яблук Едери можна збирати наприкінці вересня, і вони можуть зберігатися в холодильнику до кінця квітня. Дерево сорту Едера середньоросле та швидко зростаюче, з широкопірамідальною кроною середньої висоти. Цей сорт є дуже перспективним для садівників та селекціонерів, оскільки відзначається скороплідністю та відмінним смаком яблук. Яблука цього сорту можна використовувати для приготування соків, начинок, а також для споживання в свіжому вигляді. Яблуня Едера є одним з найперспективніших зимових сортів для вирощування в Україні завдяки своїм високим агрономічним характеристикам, чудовим смаковим якостям і тривалому періоду зберігання плодів. Цей сорт ідеально підходить як для промислового вирощування, так і для особистих садів, забезпечуючи стабільний врожай і високу якість плодів. Зараз ми зірвали декілька яблук і зважимо.
Побачимо, що ми отримали внаслідок своєї праці 303 грами і 378 грамів.
303.
Ну, якщо ще враховуючи, що такий посушливий рік, то це дуже вражаючий результат отримати плоди такою вагою. На цьому будемо завершувати розповідь свою. Ставте вподобайки, поширюйте, хто хоче, може підписатись. До побачення, до нових зустрічей!